Це обов'язково було робити.
Ну, перше, я думаю, що це, ну, низька ціна, нижче ринку. Завжди, коли дуже дешево, то ти розумієш, що щось не так. Або сусіди, або комунікації, або, можливо, просто все разом. І без сусідів, і без комунікацій. Таке може бути.
Друге, якщо це новобудова, недострой, і тобі кажуть, що це щось готовеньке, вже можна купляти, заселятися.
Ну, це очевидно, да.
Такий нюансик може бути.
І третє, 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 третє.
Третє, ну, якщо в тебе немає такого крутого менеджера, як Віталій Сергійович.
Ну, Ні в кого такого нема, бо Віталій Сергійович не менеджер.
пожалуйста.
Але це. <laughs> І я б все-таки вже свій вектор направляв би на інфраструктуру, на паркінг, на спорт. Тобто зараз купляти просто будинок в полі, навіть якщо це низька ціна, вже не цікаво.
100%.
Я вважаю, що повинно бути все для комфортного життя людини. Ну, якось так.
В принципі, так.
Хлопок. Ми чекаємо хлопок.